Якість солонянських доріг перевірить спеціальна лабораторія. Дорожні пригоди в Солонянському районі тривають. Місяць тому комісія під керівництвом Дніпропетровської облдержадміністрації поїхала туди, щоб перевірити скарги мешканців на якість доріг. Солонянщина зустріла дірками в асфальті і небажанням співпрацювати. Сьогодні комісія виїхала, озброївшись спецтехнікою. Вона дозволить в лабораторних умовах визначити, чи сумлінно ремонтують дороги в районі. Якщо ні, виконавець мусить переробити власним коштом. За ініціативою керівника області Валентина Резніченка ми регулярно перевіряємо дорожній ремонт, який виконується в цьому році, пояснив головний спеціаліст департаменту житлово-комунального господарства і будівництва обласної державної адміністрації Володимир Кушнаренко.
По инициативе губернатора было принято решение проводить выездные проверки контроля качества выполнения работ по Днепропетровской области. При выезде в СМТ Соленое, обследование Солонянского района, было выявлено некачественное выполнение дорог, ну, визуальным обследованием. Поэтому было принято решение привлечь лабораторию Автодора для снятия пробы асфальта и проведения лабораторного анализа для его качества, чтобы подтвердить или либо же опровергнуть качество выполнения работ в данном районе. В основном по районам выполнение работ контроля визуального качества выполнялось нормально. Конкретных замечаний по выполнению не было, были только большие, ну, сильные замечания сделаны по Солонянскому району. Это первая инициатива именно губернатора в этом году. Новый губернатор пришел, Валентин Михайлович, и поэтому так начали осуществляться проверки контроля качества выполнения ремонта дорог.
Только в этом районе? А следующий?
Нет, выполняются качество проверки работ по всем районам Днепропетровской области. Именно здесь было выявлено недоброкачественное выполнение работ. Ну, было выявлено в СМТ Соленом некачественное выполнение участков, но мы по всем не будем ездить, взяли только на двух. И будет село Березноватовка, по-моему, там тоже некачественное выполнение работ, туда проедем еще.
Дороги делались в этом году? Или...
В этом году за местный бюджет, за бюджет местных советов.
Особливу увагу комісія приділила дорозі в провулку між вулицями Жовтнева і Кірова. Запрацювала спецтехніка. Так званий бензоріз з ревом відділив акуратний кубик нового асфальту розміром з пачку цигарок. Зовні асфальтобетон не пухкий, але його хіміко-фізичні властивості і рівність шару визначимо в лабораторії, пояснив начальник відділу лабораторії служби автомобільних доріг Дніпропетровської області Юрій Шкуринський. А спеціаліст департаменту ЖКГ додав, дірка в асфальті надовго не затримається. Сьогодні-завтра її вже залатають. Вже через тиждень результати аналізу будуть відомі. Якщо ремонт неякісний, виконавець переробить його власним коштом, констатував Володимир Кушнаренко.